Усім привіт, з вами я, Ярослав, і сьогодні ми будемо грати в Докі Докі Плюс. Ми продовжимо грати в Докі Докі Плюс. Так, давайте вже почнемо. І перед цим я, звичайно ж, повинен сказати вам, щоб ви поставили вподобайку на цей відос, підписалися на канал, якщо ви не підписані, і також написали коментар на просування цього відео. Також я збираю собі на комп'ютер, якщо що, я збираю собі на комп'ютер оновлений, для того, щоб робити для вас більше контенту, для вас більш краще, більш швидше і так далі, і так далі. Тому, якщо що, Donatello мій знаходиться в описі під відео, і також ще різні новини мого каналу, звичайно ж, знаходяться здебільшого в Телеграмі. В спільноті я теж його пишу, але набагато пізніше. Тому для того, щоб слідкувати за мною, будь ласка, переходьте, будь ласка, на мій переходьте, будь ласка, на мій телеграм-канал. Посилання теж, звичайно ж, є в описі. Ну що ж, давайте починаємо. Так, побочні історії. Це і розуміння, окей. Давайте розуміння. Окей. Сайорі першою заходить до клубної кімнати. Тривога не дає їй спокою, що прийде сьогодні Юрі. Сидячи за столом, вона тупотить ногами, намагається заспокоїтися. Чому я дозволяю цьому так сильно впливати на мене? Чому? Чому я дозволяю? Чому? Давайте так, Ярик, налаштовуй свій, якби, голос такий з крінжовою озвучкою, там мі-мі-мі-мі-мі. Чому я дозволяю цьому так сильно впливати на мене? Я зроблю все, що в моїх силах, щоб Юрі була щасливою. Але моїх зусиль було недостатньо. Але це все одно моя найкраща робота. Але я всіх підвожу, я завжди тільки розчаровую. Сайорі продовжує боротися зі своїми думками, що принижують її особистість. Кожен найменший звук змушує її піднімати голову, очікує приходу Юрі. Минають хвилини, до приміщення клубу ніхто не заходить. Ні Юрі, ні Моніка. Сайорі зовсім одна. Боже, я так спізнююсь. Чому я запропонувала допомогти іншим студентам з їхньою роботою? Іноді я буваю така дурна. Це справить погане враження на нових учасників клубу, таких як Юрій, якщо не буду там першою. Моніка звертає ріг і наближаючись до приміщення, поки вона це робить. Юрі? Юрі підстрибує, коли чує голос Моніки. Єй! Вона сидить під дверима клубу. Збентежена, вона швидко закриває книгу, яку читала, і встає. Боже, вибач, я спізнилась. Тобі не треба було чекати мене на порозі, двері клубу відчинені. Це не... Юрі заїкається, не в змозі пояснити, що відбувається. Вона зариває у приміщення крізь клубу вікно, а потім виводить погляд. Насправді, я просто подумала, чи можу я допомогти тобі сьогодні замість цього. Ага, мені? З клубною рекламою? Так. Моніка геть розгублена. Чому Юрій раптом запитує про це? Блін, тут є ще цей зараз налаштування. Де тут гучність музики?
Так, чому Юрі раптом запитує про це, коли так прагнула провести час з Сайорі? Невже вони так і не порозумілися? Моніка сама рирає до клубу і бачить там Сайорі, яка сидить на самоті. Гаразд. Це досить проста робота, але я буду рада, якщо ти приєднаєшся до мене. Мені теж. Моніка хвилюється, але їй важко втрутитися в конфлікт, який міг би уникнути. Вона усвідомлює, що це трохи іронічно, що вона може бути такою неконфліктною після участі в дебатному клубі. Ха-ха-ха, прикол. Ха-ха. Чисто, коли твоя діяльність чисто була направлена на дебати, типу, давай, біф влаштуємо чисто, то бе-бе-бе. Ну, на словах, звичайно, не бем-бем-бем на руках, а бем-бем на словах чисто. У кого кращі аргументи чисто. І хто якби не розгубився, як то кажуть. Гаразд, прогуляємось разом. Я просто маю зробити копії нових флаєрів, потім обійти всі дошки для оголошень і замінити старі на нові. Юрі киває, і вони рушають. Блін, треба було Сайорі попередити, щоб вона одна там, ну, вона ж там одна самотня, сидить там і думає, блін, боже, мене там всі кинули, капець. Ну що ж ви? Без Сайорі і Моні це досить важко підтримувати розмови. Тож, як у тебе справи? Чудово. Дуже добре. Жоден із них більше нічого не додає. Моніка напружується під час скупої розмови. Як біса Сайорі це робить? Вибач, що не побачила тебе вчора. Я відразу пішла в комп'ютерний клас працювати над флаєрами. Сайорі сказала мені, що ви двоє вчора робили? Просто трохи почитали. О, я рада, зараз усе стає більш схожим на літературний клуб. Так, кумедно. Але спочатку я злякалася, коли почула про те, що ти любиш читати. Але знаєш, це трохи дурнувато з мого боку, тому що просто лякають речі, в яких я не розуміюся. Я безглуздо припускати, що всі, хто прийде до клубу, матимуть ті самі інтереси, що і я. Але це так круто, що ти могла заглянути в клуб Сайорі. Схоже, що клуб працює, я дуже цьому рада. Вона не в захваті від цього. А? Їй це не подобається, а я дурепа, бо нав'язую їй це. Нав'язую їй це. А, типу, вона відчуває себе якоюсь такою, типу, знаєте, людиною, яка нав'язує там свою думку. Ні, ні, Юрець, їй просто весело. Розумієш, Сайорі це ходячий веселичі, коротше. Якщо ти щось робиш, для неї це прикольно, класно, я буду тебе підтримувати. Типу, нормально. Юрій знову замовкає, наче вона почула свою думку, але не може придумати, як її продовжити. Щось трапилось? Юрій зітхає. Ні, це лише я. Я лише... Юрій робить паузу. М? Я тут подумала.
Минає хвилина мовчання, і потім Юрі затикає голову. Я не повинна раптом скаржитися тобі. Не будь дурною. Я не думаю, що ти скаржишся. Я просто хочу переконатися, що ти відчуваєш себе бажаним гостем. Якщо це важливо, то ти можеш розповісти мені все, що завгодно. Що ж, я відчуваю себе бажаним гостем. Мабуть, надто привітно. Це не проблема клубу, це лише питання до мене. Тому я вважаю неправильним задавати тобі незручності через це. А? Моніка робить паузу і замислюється. Да. Ну, якщо ми скажемо так, моя робота як президента зрозуміти потреби учасників клубу, чи не так? До цього клубу приєднаються найрізноманітніші люди, принаймні ми на це сподіваємося. І вивчення різноманітних потреб та інтересів кожного допоможе мені придумати такі клубні заходи, щоб усі були задоволені. Щоб усі були задоволені. Не лише деякі люди. Звісно, що так. Я повинна дбати про всіх, інакше це буде не... Що це буде за клуб? Розумію. Юрі виглядає трохи більш розслабленою. Це сигналізує Моніці, що перехід від співчутливого підходу до прагматичного було правильним рішенням. Бем! Я попав! Попалася, попалася, попалася. <laughs> Попалася. Кожна людина справді має власні потреби. Гаразд. Юрій робить глибокий вдих. Я дуже дивна і незграбна людина. Я визнала це в собі. Я просто не знаю, як, мабуть, спілкуватися з іншими людьми. Як це так легко для всіх інших? Як тобі вдається просто завести розмову на будь-яку вільну тему? Я можу годинами говорити про те, що мені подобається. На жаль, так багато, що не знаю, коли зупинитися. Але щодо всього іншого, я просто не знаю, як це сказати. Тож я усвідомлюю свою поведінку, я просто не вмію спілкуватися з людьми, нічого не можу в цим діяти. Тому мені здається, що кожного разу, коли я стикаюся з новою соціальною обстановкою, мене або ігнорують, або висміюють, або жаліють. Сайорі потрапляє в третю категорію. Вона? Що? Стривай. Ти скажеш, що Сайорі тебе пожаліла? Юрі киває головою. Я просто хочу, щоб до мене ставилися як до нормальної людини. Якщо я тобі не подобаюся або не підходжу під твої інтереси, просто скажи мені про це. Я можу прийняти це і жити далі. Сайорі надто добра до мене. Я така дурна, що не зрозуміла, що вона просто погодиться з усім, що я нав'язую. Ніхто не заслуговує такий дискомфорт лише тому, що Тому що вони жаліють якогось дивака, який не вміє заводити друзів. Та ти що, Юрі? Ну Юрєць, ну не надо так. Та ти що, не надо так робити. Ти що, ну ти просто не розумієш, ну Сайорі просто, ну вона така людина просто. Ну, ти така людина, Моніка така людина, Сайорі така людина. Ну тепер що тепер? Ну просто розумієш, Сайорі, вона не може сказати, що тобі там в лоб, тому що вона хоче, щоб ти була щасливою. А ти не хочеш, <laughs> просто якийсь капець. Якийсь капець. Це найгірше відчуття, ненавиджу його. Гострі слова Юрі порізали напружене повітря. Десь посередині розмови вона зупинилася в коридорі, відвідавши перевагу розмові, а не в своєму початковому завданні. Моніка дивиться на Юрі, Юрі дивиться лише вниз, стикнувши кулаки. Я думаю, ти повинна сказати їй це. Я ніколи не могла б сказати їй це в обличчя, це жалюгідно. Сайорі не така, як усі. Робити людей щасливими не вийшло для неї. Я впевнена, що це все, що вона намагається зробити. Тож, якщо ти можеш пояснити їй, що робить тебе щасливою, то вона зробить все, що зробити це. Ось в чому проблема. Що це за дружба, коли одна людина завжди намагається задовольнити дивні потреби іншої? Вибач, це звучить так? Ні. Я, здається, починаю розуміти. Моніка не наважується закінчити свою думку вголос. Про це краще скаже Сайорі. Сайорі – людина, яка подарує будь-якому стільки доброти, скільки потрібно для того, щоб посміхнутися. Але Юрі, якій важко сприймати доброту, мабуть, змушує Сайорі бути ще більш наполегливою у своїй доброті, що ще більше загострює ситуацію. Ніхто з них не винен, але це питання не може бути вирішено без їхнього взаєморозуміння. Сайорі хоче бути твоїм другом. Обіцяю. Це нормально, що різні люди мають різні потреби. І я маю на увазі, Сайорі, в неї теж є свої потреби. Але хороші друзі працюють разом і можуть бути тим, що потрібно один одному. Ти просто повинен мати добру комунікацію і говорити про це. Я не маю хорошої комунікації. Юрій зупиняється і хитає головою. Вибач, я не хотіла цього казати. Могла просто, така вперта до будь-чого. Я відштовхую від себе таку добру людину через це. Юрій робить паузу, щоб подумати. Я так втомилася від цього кругообігу, яка сама собі створюю. Думаю, я так боюся, що люди мене відштовхують і що я сама відштовхую їх першою. Яка ж я легковажна і незріла. Я б не сказав, що незріла, просто... І дуже навіть зріла. <laughs> Ладно, це тупий жарт, ну добре. Юрій робить глибокий вдох і вдихає. Я не хотіла, щоб це перетворилося на цілий сеанс очищення. Але зараз я розумію, що мені просто необхідно з нею поспілкуватися. <laughs> З тобою все гаразд. Це для клубу, пам'ятаєш? Ти просто допомагаєш зробити клуб кращим місцем для всіх. Так. Юрі знову замовкає. Вона виглядає так, ніби щось хоче сказати.
Це таке критичне мислення, це те, з чим я дуже погано справляюся. Ну, знаєш про людей. Тож, дякую тобі. Коли завгодно. Моніка посміхається. На мить Юрі знаходить у собі силі зустрітися з Монікою поглядом і відповідаючи їй сором'язливою посмішкою. Вау. Я не знаю, чому я це роблю, просто, ну, я дебіл. Юрі та Моніка закінчують зміну на старих флаєрів на нові. Точніше, Моніка здебільшого виконала роботу, а Юрі слідувала за нею. Ну, в принципі, класік. Але в міру того, як клубна кімната знову наближається, зростає та й протистояння Юрі. Я не можу цього зробити. Так, ти можеш, це буде чудово. Юрій зітхає і хитає головою. Я ніколи не почуватимуся достатньо впевнено, я просто мушу це зробити. Якщо я не зроблю цього зараз, то ніколи не зроблю. Блін, ну там, а вдруг там цей Сайорі вже така, типа, ну, така, типа, ну ви поняли вже, там взагалі просто звіздець. Юрій рушає до дверей, потім повертається обличчя до Моніки. Ти ж не збираєшся просто чекати назовні? Я можу прогулятися. <laughs> Принести тобі кави чи ще чогось? Взагалі-то я віддаю перевагу чаю. Але я люблю робити всі власний і тому не хвилююся про це. Хоча, мабуть, це єдиний з недоліків начинання тут, у клубі, а не вдома. Я не можу пити чай під час читання. Блін, от не зупинили це все. Все, Юрій починає розповідати. Це реально РГУ якийсь, не знаю. Сергій РГУ чисто. Він розповідає про щось, типа, і його тепер зупинити неможливо, реально. Типу, спитаєш у нього щось про ігри, а він... Вибач, мабуть, це тут ні до чого. Знаєш, якщо ти вже про це заговорила, я думаю, ми могли б отримати дозвіл на зберігання речей для чаю в клубній кімнаті. Ти можеш використовувати електричний чайник, щоб нагріти воду, так? Чи це дійсно можливо? Я подивлюся. Думаю, це було б чудово. Юрій посміхається і погоджується з цією думкою. Ну, я скоро повернуся. Щасти! І Моніка махає Юрі рукою, потім повертається і йде далі до коридору, коли посмішка Юрі зникає. Момент мрійливого чаювання не рятує її від тривоги перед завданням, що стоїть перед нею. Але це треба зробити. Зробити ще один глибокий вдих, і Юрі несміливо відчиняє двері клубу. Сайорі, ти там? Юрі! Юрець! Зачекай, зачекай, я ще не закінчила. Юрій перекладає купу паперів. Юрій заїкається, і її слова раптом застрягли в горлі. У цей момент вона розуміє, як Сайорі провела свій день. Я не чекала, що ти прийдеш сьогодні. Я дуже сподівалася, що спершу дочитаю до кінця наступний розділ. Але я пройшла більшу частину шляху. І дивись. Сайорі піднімає аркуш паперу. Це сторінка нотаток з красиво оформленими відступами, категоріями і навіть кольоровим маркуванням. Юрій бачить, що вираз обличчя змінюється від тривоги до відчаю. Я боялася, що ти розчаруєшся мені, тому я дуже старалася. Припини. Юрій припускає кулаки до лоба. Будь ласка, припини. Я не можу це витримати. Юрі? Голос Сайорі тремтить. Юрі? Юрі?
Сайорі тремтить від шоку після того, як вона отримала абсолютно протилежну відповідь, яку очікувала. Пробач мені, пробач мені, пробач мені. Юрі винувато відводить погляд. Я зробила щось не так? Я зробила щось не так. Я не розумію, чому ти... Якщо я зробила щось не так, будь ласка, скажи мені. Юрі хитає головою. Ні. Це я. Я постійно потрапляю в такі ситуації, коли люди бояться ставитися до мене нормально. Якщо тобі не подобається таке читання, нічого страшного, будь ласка, просто скажи мені. Мені не потрібно, щоб до мене ставилися інакше, тільки тому, що я дивна. Але я не ставлюся до тебе інакше. Я просто хочу, щоб мої друзі були щасливі. Тож я подумала, що якщо ми зробимо щось разом, що тобі справді сподобається. Мені не потрібна твоя жалість. Ага, навіщо я це зробила? Юрі опускається перед нею на коліна і голос скрипить. Вибач мені. Її обличчя починає котитися сльози провини та ненависті до себе. Це мало бути не так. Чому так важливо просто сформулювати свої думки? Чому ти в кінцевому підсумку підштовхуєш від себе всіх? У голові Юрі лунають внутрішні звинувачення, і вона заплющує очі, не в змозі дивитися в очі ні Сайорі, ні решті світу. Вона повинна піти, просто втекти звідси, поки Моніка не побачила її такою, і поки Сайорі не збалмониться, що вона зробила. Але перш ніж Юрі встигає підвестися на ноги, вона відчуває теплі руки, м'яко обіймають її ззаду. О, як мило! Як мило! О, oh my God. На прев'юшку точно піде. <laughs> Блін, ну записуй взагалі, скажіть, будь ласка. О, встигла, все, тоді нормально. Так, <clears throat> Сайорі шепче заспокійливим голосом. Все добре, все добре. Охоплена відчаєм, Юрі виявляється неспроможною заперечити чи відсторонитися від доброго жесту Сайорі. Юрі шморгає носом, важко дихає через стиснуте горло, намагаючись усіма силами волі опанувати себе. Я розумію. Я розумію, що те, що ти відчуваєш у своїй голові, відрізняється від того, що ти намагаєшся сказати. Я знаю, що це ти зараз відчуваєш. Я обіцяю, я розумію це. Тому я дам тобі тільки з часу, скільки тобі потрібно. Коли ти будеш готова, просто скажи мені про свої почуття, і ми поговоримо про них. Разом. Гаразд? Юрі знову шморгає носом і киває головою. Вона дає собі хвилину, щоб зібратися з думками, і потім говорить, стабілізуючи голос.
Гадаю, що я настільки звикла до того, що люди ставляться до мене дивно, що здається, ніби всі, хто добре ставиться до мене, роблять це просто з жалю. Я так жахливо поводжусь з людьми. <laughs> Тому мені не хочеться вірити, що я можу комусь подобатися такою, яка я є. Юрі робить паузу, але Сайорі не перебиває, навпаки, вона чекає, поки Юрі продовжить. Я дуже зраділа, коли приєдналася до літературного клубу. Я подумала, що це нарешті мій шанс знайти друзів за інтересами, тому що мої захоплення – це єдине, про що я вмію говорити, це все, що в мене є. Але потім щоразу, коли я ловлю себе на тому, що я стаю надмірно одержимою перед іншими людьми, мені здається, що я виставляю себе як посміховисько. Я ненавиджу себе за це. Це я просто хочу, щоб до мене ставилися як до нормальної людини. Але як я можу на це розраховувати, якщо я не можу поводитися як нормальна людина? Я просто хочу навчитися ладнати з людьми і перестати псувати собі життя. Ось іде. Ось і все. Юрі закінчує свої думки, відчуваючи себе більш впевнено після того, як виговорилася. Сайорі, яка відчуває, як дихання Юрі здіймається, то опускається під її рук, теж це розуміє. Дякую. Дякую, що допомогла мені зрозуміти тебе трохи краще. Знаєш, ти так мені допомагала, коли ми читали. Тож я можу допомогти тобі з речами, які тобі теж необхідні. Але я відчуваю, що це було просто розчаруванням для тебе, зважаючи на те, що скільки терпіння я іноді вимагаю. Еге ж. Звучить якось знайомо. Я не могла перестати хвилюватися про це, поки ми читали. Я так боялася, що ти розочаруєшся у мені. Але я б ніколи цього не зробила. Я зробила би все можливе, щоб заспокоїти тебе, згадавши, що маю багато терпіння. Так, я знаю. Але мої ірраціональні страхи іноді не дають мені спокою. Я впевнена, що ти відчуваєш те ж саме, чи не так? Так. Ірраціональні страхи. Ну, ти знаєш. Ти не можеш мене розочаровувати, тому що ти мені вже подобаєшся такою, якою ти є. Не знаю, ти сказала, що тобі важко повірити в це, але я тебе запевняю, що це правда. Ні. Не обов'язково бути товариською людиною, щоб подобатися людям.
Я думаю, ти по-своєму дуже делікатно це розумієш. Так турбуєшся про почуття людей. Ми всі трохи дивні. Це літературний клуб. <laughs> Але найкраще те, що ми різні, і ми маємо різні інтереси. Наприклад, про книжку. Я читаю її, тому що хочу. Обіцяю, це те, чого я дійсно хочу. Це трохи складно, але спробуй не сплутати це з тим, що я не на... Це трохи дивно, але спробуй не плутати це з тим, що я не насолоджуюся нею. Я маю на увазі, що ми ніколи не зможемо відкрити для себе щось нове, якщо ми не спробуємо спочатку, чи не так? Я хочу дізнатися, за що ти її так любиш. І врешті-решт, якщо це не для мене, то я зможу так сказати, але я буду рада, що спробувала, дізналася про тебе більше. До того ж, ти така супер-супер-пупер, <laughs> супер-пупер розумна. І я хочу, щоб про це передалося і мені. <laughs> Юрій стримує посмішку на цей коментар. Здається, що важка атмосфера, яка її оточувала, випарувалася через ласку рук Сайорі. У тебе таке гарне волосся. Я завжди хотіла собі довге волосся, але не вміла за ним доглядати, тож обрізала його повністю. Вона заснула. Напруження Юрі спадає. Цього разу вона почувається добре, просто слухаючи, а не переймаючись тим, щоб сказати щось правильне. Сайорі відчуває, що Юрі комфортно дає їй відпочити. Їй, мабуть, дуже важко почуватися розкуто серед інших людей. Ага. Але якщо літературний клуб може зробити, то це, на що вона заслуговує. Що ж тоді, виходячи з мого розуміння твоїх почуттів, гадаю, я не заперечуватиму, якщо ми продовжимо читання. Еге ж. Це те, що я хотіла почути. Але ми можемо зупинитися в будь-який момент. Якщо тобі справді не подобається, будь ласка, скажи мені про це чесно, не ображайся. Звісно. Але я не збираюся нічого судити так рано. Подивимось, що буде далі. Ой, ще. Недобре торкатися людей без їхньої згоди. О, ні, вибач, я не хотіла, щоб тобі було незручно. О, ні. Я не маю на увазі. Я думаю, це було досить приємно. Просто я так сказала. Я повернулася! Моніка повернулася! Є! <laughs> Є! Моніка повернулася. Моніка, найсай, да ла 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 Я не бачила тебе останнім часом. Сайорі підскакує до Моніки. Вона голосно шепоче. Можна я тебе обійму? Звичайно, Сайорі. Сайорі обіймає Моніку. Так, Юрі, це може бути корисним. Сайорі може бути своєрідним монстром обіймів. <laughs> І монстром їжі. От, монстр обіймів і монстр їжі. Ні, монстр їжі і монстр обіймів. От це два монстри, які знаходяться в Сайорі. Реально. Їжа і обійми. От просто от не відняти від Сайорі. Не називай мене монстром! Артеміда монстр! Якщо вона спадкує царство, це може призвести до катастрофи. <laughs> Юрі сміється, Моніка спантеличено дивиться між ними і потім посміхається. Що ж, я рада, що ти отримала задоволення від читання. Це наш перший справжній захід до якості літературного клубу. До речі, про це. Що ж, ти так терпляче вивчала мої інтереси. Я думаю, що з мого боку було б не дуже розумно не віддячити тим самим і не дізнатися про те, що тобі подобається. Так! Ти любиш вірші? О, віршики. Юрій посміхається. <laughs> Ти любиш вірші? О, закінчились. Ну що, на цьому де-факто і закінчується побічка за побічка розуміння. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалося подібне відео. Сподіваюсь, вам було приємно. В моментах трішечки, мабуть, не крінжово, може і крінжово, не знаю. В будь-якому разі, якщо ви підписалися на канал, будь ласка, не підписалися на канал, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок для того, щоб дізнаватися про нові відео. Також не забувайте поставити вподобайку на цей відос, також написати коментар для просування цього відосу, також не забудьте задонатити, якщо у вас є така можливість, задонатити мені на Donatello, щоб я зміг купити собі новий комп'ютер. Також не забудьте заглянути на мій телеграм-канал, там іноді буває щось веселе. Ну що ж, всім дякую, всім па-па. Мої черепашки. Чуть не забув про черепашок. Черепашки. Черепашки. Черепашки.